Слава Україні! Сьогодні знову до нас приходять свої, і маємо за честь познайомити вас з молодим чоловіком, який молодим 28-річним залишиться назавжди. Василь Дорошенко, позивний ПАЛАДІН. Як писали про нього, лицар, мандрівник, патріот, екоактивіст, людина, яка не могла пройти повз якусь неправду, не могла залишитись байдужою в якійсь критичній ситуації, що потребувала вирішення. Василь Дорошенко родом з Франківщини, загинув у серпні 23-го року біля Бахмута. Він дуже хотів видати свою книгу. Напевно, вона виглядала б зовсім інакше. Це були б якісь романтичні, лицарські обкладинки, а може, це було б щось дуже сучасне і модне. Але книжка, де складені, скомпоновані всі його поетичні твори, його мандрівні замальовки, його роздуми щодо, послухайте уважно, фотографування і специфіки, особливості фотографії, як він її сприймав взагалі, що таке знимка. Спогади про нього рідних, близьких, знайомих, друзів. Оце все в цій невеличкій книжечці. І сьогодні я просто хочу прочитати вам кілька віршів, які дуже зачепили. Кеди. Мої кеди не люблять стежок, вони люблять бруківку. І до біса всю цю естетику і мейнстрім. Мої кеди не люблять трави в полі і біля домівки. Мої кеди не люблять нікого і нічого, крім пересиченої від дощової води дороги, переповненої приємним озоном вулиці, під мостом Мірабо обуреної облоги і стареньких будинків, які від самотності туляться, відображень в калюжах з гарними плямами нафти і спотворених часом і кліматом тріщин в асфальті. І яку б релігію сотні не сповідав ти, мої кеди так люблять дороги, ті, яких ще нема на карті. Пройти тими дорогами, прокласти, вірніше, свої шляхи в тому житті, напевно, багато хто мріє із нас. А ось ці кеди, яких він пройшов дуже-дуже багато кілометрів. Не тільки Україною, а й Європою, тому що є його спогади спілкування з нашими українцями, які працювали на півночі Європи. Є його спогади, прекрасні спогади про участь у розкопках Ольвії.
І, напевно, програмний вірш, він в цій збірці перший, і так і належиться йому тут бути. Програмний вірш, який пояснює, чому саме таким молодим він опинився на захисті своєї батьківщини. Тому що завтра може не настати, тому що завтра спаляться мости, тому що крилам завтра не літати, тому що згубляться написані листи, тому що світ затопиться вогнем, тому що сонце вибухне і впаде, тому що місяць хоче стати днем, тому що вітер у болотах засяде, тому що хмари згублять блиск і шал, тому що стліють з дерева листки, тому що вкраду те, що ти покрав, тому що завтра стомляться думки, тому що степ вже завтра не цвістиме, тому що стежка зайде в глухомань, тому що правда стомиться й не йтиме, тому що ніч накриє світло знань. Тому що ти про це іще не знаєш, тому що нюх не ловить сморід тлінь, тому ти завтра байдуже чекаєш, тому давай, скидай з плечей цю лінь. Рухатися вперед, жити, пізнаючи життя у всіх його проявах, любити, сподіватися, мріяти і скидати з плечей цю лінь. Приходьте до нас, тут усі свої.